Усім привіт, усім доброго ранку! Сьогодні вихідний день, субота, можна нікуди не поспішати, випити чашечку кави та спланувати меню на день. І сьогоднішнім меню я знову поділюся з вами. Сніданок готую з дуже простих продуктів. У мене батон, яйця, твердий сир, помідори і ось такий сир, може бути фета, у мене фелата. Все порізала, поливаю заправочкою, прованські трави. І петрушечка. Все, салат готовий. Готую далі. З батона вирізала серединки. Ось у мене 4 скибочки батону. Я вирізала серединки. І тепер ось так разом дві викладаю на сковорідку. На сковороду зовсім небагато олії. Вона вже в мене трішки розігрілася. І тепер у ці дирочки я буду вбивати яйця. Сюди одне яйце і сюди одне яйце. Ось так це виглядає. Тепер треба трішки підсолити. Перемішаю. І ще знайшла у себе ковбаску. Але можна і без ковбаски. Називається сніданок з того, що залишилося. Вогонь невеличкий. Ось так викладаю ковбаску і потерла твердий сир. І зараз зверху, також у цю дирочку, сир. Він розплавиться і буде дуже смачно. Сиру не жалійте. Так. І тепер потрібно накрити кришкою. І на невеличкому вогні має розплавитися сир. Але це дуже швидко.
Ось такий швидкий у мене сьогодні сніданок. Подивіться, цей хлібчик мені подобається, що нічого з нього не вилітає. Все тримається кубки, всередині яєчко і розплавлений сир. Це просто смакота. Здавалось би, звичайна яєчня, але уже у цікавішому варіанті. Мої діти дуже люблять такий сніданок. Пропоную приготувати і вам. На обід вирішила зварити суп з фрикадельками. Ось у мене вже підготовлена картопля, порізана, морква потерта, промита ячмінна крупа, половинка цибулини і фарш. Сьогодні у мене свинина перекручена з цибулею, посолила, поперчила і з неї буду робити фрикадельки. Вода вже підсолена закипіла. Зменшую вогник. І зараз сюди одразу буду все закладати: картоплю, моркву, цибулю і крупу. Ось уже закипає мій суп. Знімаю шуму, щоб суп був чистенький. І ось я вже зробила фрикадельки. Як тільки суп покипить хвилин 10, буду закидати їх у кастрюльку. Суп покипів хвилин 10, викладаю туди фрикадельки, і воно все разом буде варитися до готовності фрикадельок і овочів. Коли вже все готово, я витягаю уже цибулину, вона вже тут не потрібна.
І додаю, тут в мене в ложечці перець чорний і куркума. Куркума дасть дуже гарний колір, жовтенький супчику. Завжди до супів полюбляю додати куркуму. Ну і, звичайно, зелень у мене сьогодні заморожена. Так, покипить і ще заправлю в кінці вершковим маслом. Суп у мене дієтичний, я нічим його не зажарюю, просто додаю шматочок масла. Лавровий лист я не даю, мене не люблять, він інколи гірчить, тому просто маслом і такий дієтичний супчик. Декілька хвилин під кришкою, 2 хвилинки буквально, і він готовий. Суп з фрикадельками готовий. Усіх запрошую на обід. Смачного! На вечерю вирішила приготувати вінігрет. Відварила овочі, відкрила сьогодні свої огірочки вперше. До речі, вийшли в цьому році дуже смачні, тверденькі, хрусткі. Як готувати вінігрет, думаю, знає кожна господиня. Я його готую з зеленим консервованим горошком. Мені так більше подобається, бо знаю, що дехто додає підварену квасолю. Але з горошком мені здається, що цей салат більш ніжнішим виходить. Тому зараз швиденько почищу овочі, наріжу кубиком, додам горошок, цибульку кубиком поріжу, огірочок, посолю, поперчу і заправлю рослинною олією. І буде смачна, поживна, корисна вечеря. Вінігрет приготувала, можна вечеряти. Якщо вам сподобались ідеї сьогоднішнього мого меню, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами готувати.